двадцятитрирічний Віктор Томашевський, відслуживши строкову службу, вирішив отримати вищу освіту. Для цього прийшов складати національний мультипредметний тест.
Я служив в Державній прикордонній службі і звільнився вісімнадцятого квітня, і я не встиг зареєструватися на основну сесію. Четвертий предмет я обрав фізику, тому що вона мені потрібна для, ну, інженерної професії, тому що хочу поступати на, на прикладну механіку.
Хоче стати вчителькою іноземної мови та зарубіжної літератури переселенка із Горлівки. Для вступу потрібен результат мультитесту.
В основну я не встигла і ще довго думала, треба мені вони чи не треба, потрібно, не потрібно. Ну, вирішила, що потрібно. Четвертий предмет у мене французька мова, тому що я навчалася в інституті іноземних мов.
На додаткову сесію мультитесту реєструються учасники, які з поважних причин не змогли зареєструватися на основну, які отримали відмову через відсутність повного пакету документів, та учасники, які за рішенням судів перебувають в установах виконання покарань, пояснила представниця Одеського центру оцінювання якості освіти Ліна Бутенко.
Поважні причини, через які учасники не змогли з'явитися в основну сесію, це хвороба, це смерть рідних, це стихійні лиха, це будь-яке таке, будь-який такий фактор, який завадив їм прийти і взяти участь у тестуванні. Якщо вони були хворі, вони брали довідки у закладах, медичних закладах і писали заяви також до регіонального центру на участь у основ-, у додатковій сесії.
У цьому році вступники складають три обов'язкових предмети – українську мову, математику та історію України. Торік було два. Четвертий предмет на вибір – це біологія, фізика, хімія, географія, українська література, іноземні мови – англійська, французька, німецька та іспанська. На виконання завдань дається чотири години і двадцять хвилин перерви через дві години.
В дві тисячі двадцять четвертому році ми маємо обов'язковий огляд з металодетектором на предмет заборонених речей учасників. Але в основний період сесії ми жодного учасника не вилучили з аудиторії, тому що вони були без телефонів і без будь-яких засобів зв'язку, пристроїв зчитування. Особи, які не зможуть з'явитися в додаткову сесію, вони вже не зможуть у дві тисячі двадцять четвертому році скласти національний мультипредметний тест.
За інформацією Ліни Бутенко, для учасників додаткової сесії, а їх п'ятсот вісімдесят, підготували дев'ять пунктів тестування. Три із них для людей, які перебувають під вартою. Тестування вони складають в слідчому ізоляторі або колонії. Під час повітряної тривоги учасники спускаються в укриття, а цей час їм потім додається до часу виконання мультипредметного тесту. Додаткова сесія триватиме по дев'ятнадцяте липня. Офіційні результати учасники національного мультипредметного тесту отримають до двадцять шостого липня. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.